Ми трошки навіть вийшли за межі закону про службу, але це була
Скучили за тиждень один за одним просто.
Це була така рефлексія, тому що сьогодні ми робили акцент, що стосується спільної позиції про прийняття, просування, адвокацію цього законопроекту, який підвищить ефективність роботи муніципальної служби. Були окремі негативні моменти, які стосувалися оплати праці. Дуже добре, що порушили питання по керуючі справами, тому що це, я навіть далі піду, прообраз не просто держсекретарів, а якщо ми говоримо про наших західних партнерів, в них існує таке поняття, як сіті-менеджер, і ми говоримо, Василь Богданович робив на цьому акцент до переходу на проектне управління в плані фінансування. І дякую за гарний такий приклад в плані залучених коштів і співвідношення з оплатою праці. Анатолій Петрович робив акцент відповідно, і дуже приємно, ви почали з команди, да? Команди, яка працює на зміни. Тобто цей законопроект, він містить і інші положення, інші норми, які мають позитивно вплинути на розвиток місцевого самоврядування. Ми зачепили сьогодні декілька акцентів. За результатами нашого сьогоднішнього брифінгу це відео буде розміщено відповідно на ресурсах Українського кризового медіа-центру, на сайті Асоціації міст України, в Фейсбуці. Кожен зможе ознайомитися і після проходження підкомітету, можливо, нам треба буде спільно роз'яснити окремі положення по блокам, що стосуються принципів служби, що стосуються підбору кадрів, що стосуються відповідно матеріально-фінансового забезпечення і багатьох-багатьох інших. Сьогодні дуже дякуємо парламенту, вам особисто, Віталій Юрійович, що не тільки за те, що відбувся діалог, а що безпосередньо це вже викладено в текстуальній частині. І, ну, тепер спільна задача просувати цей законопроект.